Всім привіт! Виїхали, коротше, вже вносити гербіцид на останньому, точніше передостанньому, напевно, полі. Чому я маю на увазі останньому, там, де є сходи, на тому, де ми пересіяли соняшником ріпак, то там ще сходи десь були такі, ну, тоненькі, можна сказати, десь як ниточки, рядочки продивлялись. Тобто туди ще зарано, а той соняшник, що під Гранстар, був самий перший побризканий, те поле саме перше сіялось. Ну, а тепер продовжуємо, коротше, по євріку йти і одне поле ще подивимося, чи будуть там сходи в таку засуху, хоча б сподіваємось, що весь соняшник там повилазить. Піти подивитись хоч, що ми там вносимо, чи що. А по скільки ми даємо?
По літру.
По літру. По літру на гектар. А це що, лішак?
Це трошки багато наколотили.
А, це імівіт і генезис?
Да.
А так, а того скільки, того скільки?
700 і 300.
700 і 300.
Да.
Так, до речі, на рахунок ріпаку, ну, я не знімав, коротше, він був перекультивований і пересіяний соняшником. Чому так? Тому що на його всходи, здається, я не бачив дощів. Коротше, корінь його весь час був у сухому і приблизно десь, коли він був вже з сантиметрів 15-20, почав кидати цвіт уже. Ну, коротше, зацвітати. І все. Оце, типу, я так розумію, напевно, як от зернові скошені, стерня, починають рости бур'яни, падалошний соняшник і виростає там сантиметрів до 30 без дощів, зацвітає і засихає. От, ну, з ріпаком, я так зрозумів, приблизно так само було б, якби ми його не пересіяли. І тобто, ну, на даний момент сподіваюся, що там будуть сходи соняшника.
Ну, коротше, ми трошки не вгадали, не в той рік вирішили його спробувати сіяти, якби в звичайний, коли хоч якісь дощики були, я думаю, корінь пішов би, як виразитись правильно, коротше, розвиватись, рости і, ну, сам ріпак ріс би. А так, ну, корня, можна сказати, ну, вважати, що й не було, він весь час в сухому, і на тому, коротше, і завершився наш ріпак знову. Ну що ж, на даний момент я на наступному полі, воно поряд. До речі, це не наше, тут в людини пай. Попросила допомогти внести гербіцид. В принципі, тут я і сіяв цей соняшник, це, ну, такий самий гібрид, як в нас посіяний. Висів, здається, приблизно такий самий. Ну і гербіцид, в принципі, те ж саме. Єдине, що відрізняється, тут ближче до води, повинна врожайність трошки більше бути, я так думаю, тому що біля води завжди врожайність краща. Ну і ще чим відрізняється, я думаю, видно, тут воно все зелене, тут бур'яна стільки, що ховайся. Вон, гірчаки, все, що хочеш. Тільки но в тій стороні був, дивився, ну зараз повернусь, можливо, покажу туди рядки продивлюються, здається, до кінця, а там я не зміг розвернутись, щоб зайти в рядки, тому що їх за бур'яном просто-напросто не видно. Мені лиш довелось вийти з трактора, взяти пляшку, відрахувати приблизно, куди мені заїжджати, поставити і по ній, ну, на неї так і заїжджати, тому що все зелене з цієї сторони. Он, до речі, те місце, я йшов сюди, тут хоча б з цієї сторони більш-менш щось хоч трошки видно. Там рядки взагалі поганенькі. Не знаю, чому так, напевно, через бур'яни. Ну і ось те, що я казав, не знаю, камера передає чи ні. Хоча тут хоч приблизно я щось бачу, якісь там очертання рядочків, щось хоч видно. Розвертався я, просто побачив канавку. Вон вона, крилом я по ній прийшов і так само розвернувся і заніс крило на ту ж саму канавку. Там от взагалі навіть трошки не продивлялись рядочки.
Там йшов, грубо кажучи, навмання, доки хоч трошки не почали продивлятись рядки. Так от приблизно якось воно йде. Ну, якось направлення видно, куди йти було, а там уже дійшов десь, ну, метрів, я там знаю, ну хай 50-100 пройшов і з'явились рядочки вже, хоч якось їх було видно. Ну, долили води, ну, чи робочого розчину вже в даний момент в оприскувачі. Залишилось, грубо кажучи, що там від кущика отак навскоси пройти туди, типу як клиночок виходить. Не знаю, як його тут наміряли, ну, взагалі посадка, ну, можна сказати, більш-менш рівна, а тут чому не можна було відміряти, щоб ця сторона теж була рівна, я не знаю, якось спробуй догадайся називається. Ну, трошки тут і все. І на сьогодні робочий день з оприскуванням буде завершений. Ну що ж, от і все. З виливом в 140 літрів приблизно на 1 гектар. Якраз нас чітко вистачило води. Ну, там трошки щось залишилось, ну, можна кажучи, впритик, так сказати. Це на синіх розпилювачах, тиск 4 атмосфери. Більше я не пробував накручувати, це не знаю, можливо, і це трошки багатенько вже. Щоб збільшити вилив, але не зменшувати швидкість, тому що я було людині бризкав десь 200 літрів <coughs> на 1 гектар, тобто швидкість моя була 8 км на годину. Ну, з такою швидкістю взагалі, ну, бризкати це бред, це дуже-дуже довго. Я б такий, щоб спробувати, які там через 0,5, чи як там правильно виразитись, наступні розпилювачі червоні, щоб збільшити вилив на цій самій швидкості. Можливо, крапля трошки збільшиться, ну, але я не думаю, що аж настільки, як, наприклад, тут ми купували колись розпилювачі противовітряні, то там взагалі крапля, ну, на гербіцид я не знаю, мені здається, вона б не, ну, краще не використовувати, краще дочекатись, щоб взагалі вітру там не було, чи легенький якийсь був, от, наприклад, як сьогодні. Був легенький такий, ну, можна сказати, порівняно там з учора, допустим, вітерець. А, до речі, <coughs> що не спам'ятав, ми, в принципі, гербіцид вносили із виливом в 100 літрів робочого розчину <clears throat> на 1 гектар з жовтими розпилювачами. І швидкість була там десь не 11, ну це сьогодні я ходив 11 км на годину. Там було доходило І 13, і 14, ну це я маю на увазі не тільки гербіцид, там, ну і добрива, все інше, десь швидкість 14. Ну, в принципі, якщо поле нормально підготовлене, то це нормальна швидкість, в принципі, якщо трактор не скакає по полю. І оброблювана площа виходить доволі така немаленька. Ну, там, за день чи за ніч, як раніше, наприклад, взяти. Зараз то вносимо все в день, раніше то вночі вносили все. Ну і що, в принципі, на цьому, напевно, вже, я думаю, все. Їдемо додому. До наступних відео.